Донегальська фея. Одного разу стара жінка, яка жила в Донегалі, кип'ятила на вогні велику каструлю з водою. Коли вода закипіла, одна маленька фея сповзла з димаря і впала однією ногою в гарячу воду. Вона пронизливо скрикнула. Стара леді вмить стала наче зачарована. Вона дивилася, як навколо каміна з'явилося декілька десяток крихітних фей, щоб допомогти витягнути з води таку ж малесеньку істоту. «Тебе стара жінка ошпарила?» – запитала крихітна фігурка з грізним тоном у голосі. «Ні-ні, я сама винна, я сама обпеклася», – відповіла перша фея. «Ах, це добре», – сказала маленька рятівниця. «Якби вона тебе ошпарила, ми б так голосно верещали, що вона б оглохла».